Ще однією невід'ємною ознакою публічної інформації, яка відрізняє цей вид інформації від багатьох інших даних, які ми можемо знайти у відкритому доступі, є те, що така інформація має бути попередньо зафіксованою у певному вигляді. Другою ознакою публічної інформації є те, що вона має бути зафіксована у певній формі, тобто записана чи задокументована на будь-яких носіях, у паперових чи електронних документах, у форматі відео чи аудіозапису, фотографії тощо. Це означає, що така інформація вже існує в певній формі і не потребує створення кожного разу, коли нові люди звертатимуться за її отриманням. Водночас закон гарантує доступ до інформації, яка може знаходитись на різних носіях. До прикладу, якщо громадянин хоче отримати відомості, які знаходяться в різних документах, інформація має бути надана, якщо вона може бути зібрана і надана без проведення додаткового змістовного аналізу. Ця ознака є справедливою для тих випадків, коли громадяни хочуть отримати інформацію шляхом надсилання інформаційних запитів. Водночас варто розуміти, що оскільки уся інформація, яка знаходиться в органі публічної влади, є публічною, вона має оприлюднюватися також на офіційних веб-сайтах. В такому випадку закон може визначати перелік інформації, яка має бути створена, і з цього моменту її створення вона також набуває статус публічності. Крім зазначених двох ознак, можна виділити і третю ознаку публічної інформації, яка одночасно буде одним із засадничих принципів регулювання в сфері доступу до публічної інформації. Публічна інформація є відкритою, крім випадків, встановлених законом. Таким чином, українське законодавство закріплює презумпцію відкритості публічної інформації, що в свою чергу означає, що доступ до такої інформації може бути обмежений лише за наявності обґрунтованих підстав. При цьому саме розпорядник інформації має брати на себе тягар обґрунтування рішення щодо неможливості доступу, а не вимагати від запитувача мотивувати необхідність відкриття інформації. Звичайно, не вся інформація, яка зберігається державними органами, може бути відкритою і надаватися будь-кому, хто з нею звертається. У зв'язку з цим законодавство вводить таке поняття, як режими доступу до інформації, поділяючи усі публічні відомості на інформацію відкриту та інформацію з обмеженим доступом. Детальніше про режими доступу до інформації ми будемо говорити у наступних лекціях. А зараз зосередимо нашу увагу на сфері дії закону про доступ до публічної інформації та принципах законодавства. Закон про доступ до публічної інформації не регулює відносини щодо отримання інформації суб'єктами владних повноважень при здійсненні ними своїх функцій. До прикладу, запити органів прокуратури щодо надання документів для здійснення перевірок не є предметом регулювання закону про доступ до публічної інформації і регулюються відповідно до законодавства щодо правоохоронних органів.
По-друге, закон про доступ до публічної інформації не поширюється на е, відносини у сфері звернень громадян. Розгляд скарг, пропозицій, зауважень, прохань про надання правової чи іншої допомоги потребує від органів влади створення нової інформації, що суперечить суті публічних відомостей. А тому такі питання мають регулюватися окремим законодавством. Крім цього, закон про доступ до публічної інформації не регулює питання депутатських запитів та звернень, а також питання адвокатських запитів. Закон про доступ до публічної інформації дає право на отримання відомостей будь-якій особі, незалежно від громадянства чи професійної діяльності. Водночас депутати та адвокати в силу своєї діяльності мають окремі гарантії та процедури отримання відомостей, які регулюються спеціальними законами. Це, однак, не обмежує можливість таких осіб подавати звичайний запит на доступ до публічної інформації, однак в такому випадку вони мають виступати як звичайні громадяни, а не депутати чи адвокати. Крім цього, закон про доступ до публічної інформації не поширюється на доступ до архівних документів. Водночас тут варто зробити застереження, що доступ до інформації про діяльність архівних установ, як певних юридичних осіб публічного права, може регулюватися законом про доступ до публічної інформації. Закон про доступ до публічної інформації не регулює доступ до інформації щодо реалізації процесуальних прав та обов'язків учасників судових процесів або процесу виконавчого провадження. Доступ позивачів до копій судового рішення чи інших документів регулюється процесуальними кодексами в рамках прав та обов'язків учасників такого процесу. Водночас інші особи можуть звертатися за отриманням такої інформації в порядку закону про доступ до публічної інформації. Наприклад, позивач має право отримати повістку з визначенням часом розгляду його справи, але як він, так і будь-яка інша особа має можливість отримати інформацію про час засідання і у відповідь на інформаційний запит.